Окей, це ще одне дуже погане заперечення проти Біблії. Як мінімум, ми могли б сказати те саме стосовно будь-якої історичної книги. Як щодо Йосипа Флавія, наприклад, або Тацита. Їх ми теж маємо відкинути на цій підставі. Хтось може сказати, що в інших книгах немає чудес. Насправді, у більшості стародавніх джерел є описи чудес. Вони всюди. Отже, у чому проблема з цим запереченням? По-перше, такого жанру, як комікси чи фентезі і все в такому дусі, просто не існувало у давні часи. По-друге, автори текстів зазвичай говорять про свої наміри, і ми можемо дізнатися від них, у чому задум їхнього твору. Наприклад, євангеліст Лука каже, що ретельно опитав свідків та записав їхні свідчення. По-третє, біблійні тексти мають історичну правдоподібність. Ми читаємо про історичні особи, про історичні місця та події, багато з яких ми знаємо не тільки з Біблії. Більше того, автори точно описують деталі археології чи історії тієї епохи, що було б безглуздо очікувати від коміксів. Зрештою, по-четверте, автори Біблії віддавали життя за своє свідчення про те, що так і було. Вони вірили, що то була правда. Але назвіть мені хоча б одного автора коміксів, який віддав би своє життя, стверджуючи, що Людина-павук – це правда. Це одне з найдурніших заперечень, друзі.